Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Monsternya. В цьому відео хочу показати вам процес реставрації одного старого крісла. Це представник київської меблевої фабрики орієнтовно сімдесятих років. Вони випускались досить довгий час і схоже, що було декілька варіацій, які трохи відрізнялися один від одного. В будь-якому випадку до сьогодні їх зберіглося багато та, на превеликий жаль, вони не так користуються попитом, як інші моделі крісел Mid-Century. Отже, реставрація починається з розбору крісла. Тут все достатньо просто, бокові частини прикріплені на трьох болтах. Знімаємо стару тканину, вона була прибита скобами і подекуди цвяхами. Неприємність була в тому, що з часом поролон зіпсувався, став липким, прилипав до інструментів і це сповільнювало процес. Ну і в цілому цей етап малоприємний, бо зазвичай дуже багато бруду і пилу. Старі стропи теж зняла. В принципі, я намагаюся замінювати все, що можна замінити. Мені важливо, щоб крісло було гарним не тільки ззовні, але й всередині. Ну і знайомтесь, це прораб, її звати Роксі, і вона зазвичай контролює мою роботу. Коли каркас був зачищений, зробила вставки в місцях, де були цвяхи. Для цього використовую звичайні зубочистки. Далі пошліфувала деревину і подивіться, які брудні були круги після старого поролону. В деяких місцях деревина посіріла, тож я її відбілювала за допомогою спеціального засобу. Розчин треба нанести пензлем і залишити на добу. Так само, як і з каркасу, зняла стару тканину з боковин. Ніжки і сама бокова частина то цільна конструкція, тож я її не розбирала. З дерев'яних билиць і ніжок спочатку зняла стару морилку за допомогою циклі, і під темною морилкою ховались бильця, які виготовили з ясеню, а от ніжки зроблені з дуба. Такий сюрприз зустрічається часто, і фактично в цьому випадку мені пощастило, бо іноді бувало таке, що одне бильце було з дуба, а інше, наприклад, з бука. Фанера на боковині в нормальному стані, коричневі плями то морилка, нічого з ними не робила, просто трохи зашліфувала.
Брудні роботи позаду, приступаємо до меблевих строп. Мені подобається використовувати широкі стропи з невеликим відсотком розтягнення. На спинку кріплю декілька горизонтальних смуг. Відмічаємо потрібний розмір поролону. Саме для цього крісла брала поролон різної товщини. На спинці зробила так званий сендвіч, а для подушки на сидушку обрала поролон п'ять сантиметрів. Звісно, сендвіч – це видумана назва техніки, коли використовують поролон різної товщини та клеють його один на одного. Це потрібно для того, щоб край крісла виглядав більш охайно. Перед тим, як набивати чохол, обертаємо поролон синтепоном. Ну і далі починається вже фінішний етап – робота з тканиною. Для цього крісла обрала затишну тканину кольору кави з молоком. Це букле, але не з такою активною фактурою. Приміряю всі окремі частини. В цьому кріслі робота почалась із передньої частини спинки, потім обтягнула каркас сидушки, а також вирішила зробити з'ємну подушку. Чохол на подушці теж знімається. Акумуляторний степлер дуже зручний інструмент, особливо коли багато працюєш з тканиною, але він має звичку розряджатися, тому на підстраховці в мене завжди є звичайний. Поступово прибиваємо тканину, тут не треба поспішати, важливо постійно перевіряти, чи не з'їхали шви або чи немає складок. В оригіналі, як ви бачили, бокові частини були просто оббиті тканиною. Мені ж захотілося трохи поекспериментувати, додати синтепон з однієї сторони і поролон з іншої. На мою думку, це покращить конструкційні параметри і так крісло буде виглядати більш сучасно. Також вирішила приховати болти.
Загалом це був цікавий експеримент, яким я хотіла показати, що такі крісла можуть виглядати стильно і сучасно. Такі моделі привабливі тим, що можна поекспериментувати з м'якою частиною, наприклад, зробити окремі подушки і на спинку, і на сидушку, також подушки пошити із акцентної тканини або взагалі пошити чохли на подушки під різні пори року. Ну і не можу не відмітити, так як я вже більше чотирьох років займаюся побутовою реставрацією, і з них півтора роки реставрую переважно крісла, що з такими моделями новачкам та початківцям буде працювати легше. В них не так багато деревини, основна робота з поролоном і тканиною, а це, по-перше, фізично легше, а по-друге, легше виправити помилки, якщо вони виникнуть. Як ви можете бачити, в роботі використовується багато тканини, і так, мені дуже пощастило із швеєю, яка має просто золоті руки. Разом з тим, таку модель можна просто оббити тканиною, зробивши шви вручну, і це теж буде виглядати охайно і привабливо. Робота добігає кінця, крісло майже готове, тож дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Також буду вдячна за вашу підписку та коментарі. Всім па-па!